Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Гість у студії». Сьогоднішній мій співрозмовник – президент гандбольного клубу «Рівне» та очільник обласної федерації гандболу Юрій Ліпський. Вітаю вас.
Доброго дня всім.
Пане Юрій, розкажіть, з чого почався оцей відлік розвитку рівненського гандболу? Адже якщо ми пам'ятаємо, ще кілька років тому все, чим міг похвалитися місцевий гандбол, це турніри на кшталт Кубок Полісся, був такий турнір у нас. І місцева команда, яка, в принципі, ніколи зірок з неба не хапала. Але якийсь отакий стрибок в певний період пішов. Коли він розпочався?
Ну, взагалі, відверто, 2 роки назад до мене звернувся головний тренер Юрій Басюк, який тренує команду вже багато-багато років, вже багато, можна сказати, десятиліть займається гандболом. І, звісно, перше питання було, що давайте створимо гандбольний клуб, який буде равноцінно боротися за високі здобутки, за нагороди. Чому ми не можемо, багато є ігрових видів спорту, і везде команди грають на високому рівні, а ми не можемо підняти гандбол на Рівненщині. Звісно, тоді мною було запропоновано зустріч тоді з головою Рівненської військової адміністрації Віталієм Станіславовичем Ковалем. Він погодився на зустріч з командою, і, можна сказати, з його легкої руки почався розвиток гандболу. Він доручив мені очолити, стати президентом команди. Команда теж була не проти, і ми якби почали рухатись. Перше, це ми почали крок, це, звісно, участь в вищій лізі. За рік ми, зігравши в вищій лізі, стали чемпіонами вищої ліги, здобули золоті медалі. І от зараз ми отримали право грати в Суперлізі. Перший рік граємо в Суперлізі. Звісно, виклики більш серйозні, більш відповідальніші. Ну, я думаю, що, звісно, ми тільки розпочинаємо і все у нас попереду.
Що було найважче в той період, коли ви прийшли в команду? Це зібрати, може, залучити більш досвідчених гравчинь або якісь інші моменти були?
Ну, скажу відверто, коли розпочинаєш таку справу, звісно, вона починається з якогось бізнес-плану. І, звісно, в гандболі без цього теж не можна. Ти розумієш, що якщо склад команди має бути 20 гравчинь, і вони всі мають отримати якісь фінансові заощадження, десь якісь преміальні за те, що вони будуть грати, вигравати. Звісно, і форма, і транспортні якісь поїздки на ігри. Ну, звісно, організаційні моменти – це моє, я тут якби проблем немає, ми це наладжували. Ну і, звісно, головне – це в фінансовому плані, це партнери, це підтримка обласної військової, обласної влади, міської влади. Тут ми без цього ніяк і, звісно, я хочу подякувати всім, хто не стоїть осторонь розвитку гандболу, всі, хто долучається, хто підтримує як бізнес, так і влада.
Хто найбільше допомагає? Ви назвали обласна, міська влада, але, напевно, для того, щоб за такий короткий період команда отакий злет зробила, мають бути ще додаткові якісь надходження, напевно.
Ну, звісно, я хочу щиро подякувати більше обласній, мабуть, владі, тому що я є обласним депутатом Рівненської обласної ради, і в мене є розуміння із паном Андрієм Петровичем Караушем, і з Олександром Сергійовичем Ковалем. Тому, звісно, розвивається вид спорту, і вони є колегами, вони чують мене, бачать, як я працюю, тому, можливо, і довіряють, і надають такі мені, підставляють своє плече, щоб я міг отримувати від них підтримку. Ну і так, хочу сказати, що і міські депутати, які також виділяють кошти, і пан Володимир Шакірзян теж долучаються і теж не стоять осторонь розвитку гандбола. Ми щиро дякуємо всім, хто у владі. Звісно, у нас є партнери, це комерційні структури, і я не хочу там їх називати в віді реклами, щоб це... Ну, вони стоять з нами, і я їм щиро дякую, що вони є, тому що їхня теж підтримка нам дуже важлива.
Перед стартом цього сезону керівництво гандбольного клубу «Рівне» називало таке завдання стати бронзовими призерами Суперліги. Зараз команда четверте місце посідає серед шести, які грають в Суперлізі. В принципі, ви йдете по плану, чи десь є такі амбіції ще вверх стрибнути?
Ну, скажу відверто, що, мабуть, в цей сезон ми поборемося за четверте місце. Мабуть, це місце зараз нашої команди на даний час. Чим більше ми углубляємося і дивимося ситуацію Суперліги, звісно, команди, які є призерами Суперліги, це все-таки вже великі досвідчені колективи, які пройшли, ну, великий шлях у гандболі. І, звісно, пріоритет там є і як у фінансовому плані, і там є підбір виконавець дуже великий, і там все-таки є зборники України, це дівчата, які грають на європейському рівні, на світовому рівні. Тому, ну, ми будемо рости. Я думаю, що все, що ми зараз робимо в області для розвитку гандбола, то я думаю, що рочки 2-3, і воно все вистрелить, і ми будемо мати і потужних дітей, які будуть розвиватися заради того, щоб у нас жив гандбол. Тому я думаю, що покоління прийде інше, і це покоління покаже, що воно покоління переможців.
Кого б ви назвали лідерами цієї команди, яка є зараз, і чи багато там рівнянок?
Ну, взагалі, колектив, скажу, складається, можливо, так у нас склалось, що війна, І в команді дуже багато ВПО. Тут ми не скриваємо, ми про це говорили дуже багато. Є дівчат із Запоріжжя, Херсона, Мелітополя, тобто з тих міст, де зараз проходять окупаційні дії. Тому, в принципі, ми і цих дівчат брали, ми розуміли, на що йшли. Ну і є наші вихованки. Звісно, що є рівненчанки, які давно вже займаються Юрія Басюка. І зараз вони вже показують, що рівень їх виріс, і вони готові сражатися в Суперлігі, грати на рівні з такими командами, як Галичанка, Карпати, Спартак. Тому я думаю, що все прийде, треба трошечки ще попрацювати. І я надіюсь, що з'явиться в Рівному команда, яка колись на своїх плечах побачить і медалі.
Вже десь плануєте наступний сезон і, можливо, якесь підсилення цієї команди, щоб вона, дійсно могла поборотися за медалі Суперліги?
Ну, скажу відверто, що ми зараз зупинюсь на таких наших гравчинях, які зараз, одна гравчиня прийшла, Анастасія Стерман, вона грала колись за Галичанку, народила синочка і певні роки не грала, а зараз повернулася до нас грати, нас сильно укріпила, і навіть остання гра з Спартаком, ми побачили її результативність, це 6 м'ячів забито в грі. Плюс у нас сильна гравчиня з Хмельницької, Інна Галярдик, яка багато років грає, має певний досвід і сама колись грала за «Спартак». Звісно, таких, можливо, такого опиту, таких досвідчених гравчинь не вистачає нашому колективу. Но я думаю, що зараз у нас підростає хороша молодь, молодь прогресує і частково ми маємо підтримку Львівської області дівчат, які закінчили спортивні ліцеї, зараз теж у нас прогресують. Тому, можна сказати, ми з миру по нитки рухаємося вперед. І я думаю, що якщо не в цьому сезоні, то в наступному ми будемо 100% найкращі і сильніші.
Нещодавно ви анонсували відкриття відділення дівочого гандболу у місті Костопіль на базі обласного спортивного ліцею. З 1 вересня, наскільки я пам'ятаю, буде запущено це відділення. Наскільки це такий вагомий крок для розвитку гандболу в регіоні і які це може дати в перспективі плоди гандбольному клубу «Рівне»?
Взагалі скажу відверто, ми в тому році поїхали в Польщу, ми зараз дружимо із гандболом польським, Кошалін команда, і дивимося, як розвиток іде європейського гандболу. Звісно, там є школи, там є ДЮСШ, де вони виховують дітей різних років народження. І, звісно, не маючи такої бази, нам буде важко розвивати гандбол такого рівня, як є ми зараз. Нам дуже потрібно це відділення, для того, щоб ми могли виховувати дітей, які захочуть грати в гандбол. Звісно, відкриття відділення, зараз є відкриття гуртків. От ми вже були на Дубровиччині, ми вже побачили Колківський ліцей, Сварицевичі, Дубровиця відкривають гуртки гандболу, і ми вже туди передали перший інвентар, м'ячі гандбольні для діток, щоб вони могли займатися. І ми відчуваємо, вони нам скидають періодично фото, дають підтвердження того, що вони займаються, вони рухаються вперед. І, звісно, чим у нас більше буде таких гуртків і буде такі відділення, як у Костопільському спортивному ліцеї, то, звісно, у нас і буде майбутнє як у дітей, так і у майбутніх зірок.
Наскільки зараз легко залучати дітей саме в секції гандбольні, по тому, що ви бачите, як ви стали керівником обласної федерації? Зокрема, в Рівному, наскільки батьки активно дітей віддають в секцію гандболу?
Я вам скажу відверто, ми от недавно відкрили в Корнині гурток. І я був на відкритті цього гуртка, представляв тренера, це наша вихованка Оля Братковська, яка грає за наш клуб, і вона є тренером. Діти задали одне питання: а скажіть, гурток буде безкоштовний? Як сказали, що безкоштовний, то діти всі підняли руку, що будуть ходити займатися. От вам така відповідь. Якщо, я думаю, ми будемо безкоштовно дітям надавати можливість грати і займатися спортом, то, звісно, будуть грати багато дітей, і ми з цих дітей виберемо кращих, які потім стануть майбутнім в спорті, іменно в гандболі.
Тобто всі ці зараз гуртки, які є в області, вони безкоштовні по гандболу?
Да, вони безкоштовні.
В яких, може, населених пунктах найбільше ці гуртки популярні, де найбільша кількість дітей приходить?
Ну, дивіться, Колківський, Сварицевичі і Дубровиця – це гуртки в ліцеях, там займаються якби викладачі фізкультури і спорту. Є в Дубровиці, наприклад, викладач фізкультури і спорту, який кандидат в майстри спорту в гандболі. Він пройшов певний крок своєї професії і грав колись в гандбол. То, звісно, у нього є досвід і він там виховує дітей. Тут в Корнині, тут уже професійно займається тренер-гандболіст в секції. Тут, звісно, тут виховувати вона буде вже дітей суто в гандбольному напрямку. Вона їх буде вчити вже всім цим, як кажуть, апогеям спорту, які є в гандболі. І вона вже буде цим займатися. І я думаю, тут більше вже буде такий гандбольний напрямок. Ну, звісно, у нас зараз є заохочення. В Сарни хочуть відкрити, в Сарні арени є потужний зал, хороша споруда спортивна, де теж хочуть з вересня місяця відкривати гурток гандболу, Костопіль ДЮСШ. Тобто ми маємо зараз такий потік спортивних закладів наших, які побачили, що ми можемо, що ми хочемо це зробити, що ми десь надаємо якийсь інвентар. Плюс ми зараз з Федерацією гандболу України, я це приїхав з 9-го тура, і перший віце-президент Федерації гандболу України зараз хоче запроваджувати програму розвитку гандболу на Рівненщині, на Львівщині, на Закарпатті. Там, в тих областях, де відчувається робота, що йде розвиток гандболу, і вони готові давати інвестицію, тобто інвестицію в наданні інвентаря, це м'ячі, ворота, форма, тобто все забезпечення вони готові надавати.
Чи немає проблеми з тренерами? Бо, наприклад, от відділення, яке ви анонсували в Костополі, залучили тренерку з Дніпропетровської області, а саме наших, можливо, місцевих вихованців нашої школи гандболу, можливо, їх не так достатньо.
Ну, дивіться, я, звісно, це питання дуже таке хороше і скажу відверто так, що у нас є, можливо, тренера і Юрій Басюк, і Алла Шулепа-Пастушок. Вони давно вже займаються, звісно, їх небагато, але ми хочемо притягнути сюди досвідчених тренерів, щоб вони потім навчили наших молодих тренерів, які також зараз навчаються, закінчують вищий навчальний заклад, і потім попрацювали з ними, і вони передали свій досвід. І ми тоді спаруємо, і вийде, що у нас зможе получитися така потужна команда в тренерському напрямку. І, звісно, що є проблема, але ми будемо старатися її вирішувати. І скажу відверто, що от пані Олександра, яка буде займатися, вона вже пройшла свою велику такий досвід, вона більше 20 років займається гандболом, в неї є свої вихованці в збірній України по всій Європі, вона багато кого виховала. Тому ми її запропонували, ми ніякі там такі умови не пропонуємо, щось такого, якогось. Ми прості умови, да, прості умови.
Мільйонного контракту.
Вона розуміє, вона дивиться, як у нас розвивається гандбол, вона побачила, як ми там зараз ведемо себе в суперлізі. І, звісно, мабуть, по цьому настрою нашої команди вона відчуває, що вона йде сюди, і тут її приймуть, і вона зможе свої навики реалізувати іменно для дітей, для майбутнього нашого спорту.
Якось так склалося, що в Рівному завжди от саме жіноча команда, вона була помітною, а з хлопцями вони на рівні юнаків десь зникають. Не було бажання паралельно якось розвивати саме чоловічий, хлопчачий гандбол?
Ну, взагалі, Є така ідея. Скажу відверто, що, звісно, все це впирається поки що в фінансове питання. Ми хочемо поки що довести дівочий напрямок, звісно, жіночий гандбол довести вже до тої вертикалі, яку ми зараз створюємо. Тільки ми її вже доведемо до тої, підведемо якісь підсумки. Я думаю, що наступним кроком, звісно, буде і хлопчачий, тому що ми розуміємо, що хлопцям теж треба дати пріоритет, і вони в нас є. І дай Бог, щоб все у нас вийшло, і всі фінансові питання вирішились, тоді, звісно, з'явиться у нас і хлопчаче відділення. Я думаю, що ніхто не буде проти, тільки будуть за.
Будемо сподіватися, що гандбол на Рівненщині продовжить розвиватися, що команда наша в перспективі стане медалістом Суперліги. Я вам дякую, пане Юрій, за сьогоднішню розмову.
Дякую всім.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогоднішнім нашим гостем був президент гандбольного клубу «Рівне» та очільник обласної федерації гандболу Юрій Ліпський. До побачення, до нових зустрічей.